В Україні почалися зйомки найдорожчого україно-російського фільму «Битва за Севастополь». Кіношники вже відзняли кілька епізодів. Режисер фільму Сергій Мокрицький покаже майже весь період героїчної оборони міста з перших днів. Але в центрі сюжету буде розкрита історія про долю легендарного снайпера Людмили Павличенко. Вона вбила 309 солдатів і офіцерів Вермахту, в тому числі 36 снайперів. Режисер назбирав безліч документів про жінку. Війна відібрала у неї найголовніше – любов. На головну роль пробувались 15 актрис. Обрали Юлію Пересільд. Картина, яка профінансована Україною на 4 мільйона доларів і Росією на 1 мільйон, вийде на екрани в 2015 році до 70-річчя Великої перемоги.